Великодній понеділок, але традиції наші незмінні. Ми по понеділках обов'язково робимо передачу для сил оборони. І сьогодні ми передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери DJI Mavic 3E. Передаємо 20 штук. Придбані вони за бюджетні кошти, тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що ми маємо постійну можливість фактично з 2016 року постійно підтримувати і допомагати різним підрозділам наших сил оборони. Загальна вартість 20 мавіків понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Вони передані в різні підрозділи сил оборони, ну і будуть допомагати нашим військовим нищити ворога і наближати нашу українську весну, нашу українську перемогу. Попереду в нас знову ж таки придбання і квадрокоптерів, попереду в нас і виготовлення гексакоптерів, БПЛА літачкового типу. Збираємо і купуємо FPV-дрони різної модифікації, ну а також засоби РЕБу, РЕРу. Фактично на кожен тиждень і навіть частіше, значно ніж раз в тиждень, подібні закупівлі, збірки ми робимо і передаємо нашим сил оборони.